Сьогодні понеділок, двадцять друге травня, і у нас для вас єНовини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Протягом дня наші кореспонденти збирали найактуальніші новини міста та області, тож далі про головне. За останню добу українські військові збили над Миколаївщиною щонайменше шість ворожих безпілотників. Про це під час брифінгу для українського медіа-центру повідомив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Більше про ситуацію в регіоні дивіться далі.
Ситуація у регіоні стабільна, однак ворог не полишає спроб завдати шкоди об'єктам інфраструктури, заявив Віталій Кім сьогодні під час брифінгу. За його словами, найбільше від обстрілів потерпають Очаківська та Куцурубська громади.
Тричі ворог щонайменше обстрілював ці громади, є постраждалі житлові будинки, автівки, газову мережу навіть пошкодили трохи, але без жертви це добре. Наші Збройні сили збили на території області щонайменше шість ворожих безпілотників типу «Шахед».
Прокоментував начальник обласної військової адміністрації і відкриття портів. Каже, поки не впевнений, що це дійсно можливо.
Моя позиція, що всі суда, які хочуть вийти з території Миколаївської, з акваторії Миколаївського порта, мають виходити, ну, окрім російських чи білоруських, які арештовані, якщо вони в нас є. А, але через загрозу росіянами з Кінбурнської коси і обстрілами останнього разу, коли ми намагалися вивезти дві баржі Нібулона, то це, це питання було на зупинці. Тобто в нас все готово, позиція, що ми готові віддавати суда і іноземні, і наші, для того, щоб вони вийшли в більш безпечний регіон. Але це залежить від політичних рішень.
Попри проблеми і виклики, спричинені повномасштабною війною, Миколаївщина відбудовується. Так, нині в області відновлюють мости, зокрема і пішохідний міст у Снігурівці.
З вісімнадцяти мостів та переходів п'ятнадцять відновлено чи забезпечено зараз проїзд-перехід. І ми далі рухаємося у цьому плані, в тому числі декілька великих мостів. По Снігурівці дійсно відновили там не один міст, переправу, то Снігурівщина відбудовується доволі швидко і зараз працюємо над, скажімо так, відновленням бізнесу в тому регіоні.
Поновлюватимуть свою роботу і великі підприємства. Зокрема, про повернення вже заявили Нібулон, Пепсіко, Янтар та Агроф'южн. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.
У Миколаєві правоохоронці затримали зловмисника, який наніс тілесні ушкодження поліцейському. Подія сталася у суботу, двадцятого травня. За скоєні дії фігуранту загрожує до п'яти років ув'язнення. Про всі подробиці інциденту дивіться у сюжеті.
В одній з миколаївських аптек по вулиці Третя Слобідська цієї суботи, двадцятого травня, під час відпрацювання тривожного виклику на місце прибув наряд управління поліції охорони. Як розповіла жінка-фармацевт, до закладу зайшов чоловік та почав поводити себе агресивно. На її прохання покинути аптеку не реагував.
Який се буйно поводився. На наші Зауваження вийти з аптеки він не, не реагував. Тому ми визвали Службу безпеки. На порозі він устроїв потасовку з сотрудником поліції.
В ході спілкування з правоохоронцями чоловік наніс одному з поліцейських удари по голові та обличчю.
Скажу, да, я виноват.
По прибуттю наряду поліції охорони на аптеку, де знаходився агресивний чоловік та поводив себе неадекватно. В подальшому чоловіка було доставлено до відділу поліції.
Дії чоловіка кваліфіковано за частиною другою статті триста сорок п'ять Кримінального кодексу України, зокрема умисне заподіяння працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Нині затриманому оголосили про підозру. За скоєне йому загрожує до п'яти років позбавлення волі. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Миколаївські вогнеборці врятували Баловняно-Матвіївське лісове урочище від масштабної пожежі. Площа загоряння складала понад дві тисячі квадратних метрів. Як вдалося загасити вогонь, розкажемо далі.
Близько опівдні дев'ятнадцятого травня з'явилася інформація про займання хвойної підстилки на території Баловняно-Матвіївського лісового урочища Костянтинівської територіальної громади, яка входить до Миколаївського району. Гасити пожежу, яка охопила близько двох тисяч квадратних метрів, прибули два відділення рятувальників, а також автоцистерна аварійно-рятувального загону обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій. Спочатку за допомогою квадрокоптера миколаївські вогнеборці провели огляд масштабу займання з повітря, а також здійснили об'їзд по периметру з метою запобігання розповсюдження вогню. Вже о чотирнадцятій тридцять пожежу успішно ліквідували. Загалом від Де Ес Ен Ес залучалося двадцять дев'ять рятувальників та шість одиниць спецтехніки. Також у ліквідації наслідків пожежі допомагали працівники та техніка філії Миколаївського лісового господарства. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.
Днями у Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв відсвяткували День Європи. Такі тематичні івенти щомісяця проводять для абітурієнтів, аби дати можливість вступникам обрати майбутню спеціальність та спробувати себе у чомусь новому. Наші кореспонденти побували на цьому святкуванні, тож усі подробиці далі.
Вікенд по-європейськи. У стінах Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв студенти разом з абітурієнтами та їхніми батьками відсвяткували День Європи. Цьогоріч вирішили відмовитись від звичайного дня відкритих дверей, натомість організовують цікаві тематичні івенти для вступників.
Івенти, які будуть дійсно в новому форматі представляти для сучасного студента нове студентське життя. Студентське життя, яке буде їх захоплювати, яке буде надихати їх дійсно на перспективу, на навчання і, саме головне, на самореалізацію. Тому сьогодні відкритий формат, ми його намагаємося робити для того, аби об'єднати усі наші кафедри, усі наші спеціальності в одній такій великій локації. І зараз ви можете бачити, що в нашому Університетському дворику практично все це зібрано, гармонійно вибудовано, і ми сподіваємося, що нашим студентам, потенційним студентам буде цікаво познайомитися в такому форматі з нашим університетом.
У внутрішньому дворі закладу студенти та викладачі створили локації в німецькому, французькому та українському стилі. Кожна з них представляла окрему спеціальність навчального закладу, а в абітурієнтів була змога випробувати свої сили та показати уміння.
Ми хочемо показати, як тут круто, яке тут коло, яке тут спілкування, тому що дуже багато людей, які цікавляться культурою насправді. Насамперед ми хочемо розкрити те, що не потрібно боятися, потрібно пробувати, і тим, хто стукає, завжди відчиняються двері.
Микита – студент четвертого курсу спеціальності готельно-ресторанний бізнес. На заході хлопець разом з однокурсницею розповіли абітурієнтам чимало цікавих фактів про французькі сири.
Готельно-ресторанний бізнес, він дозволяє розкрити людину, дозволити йому спілкуватися та розвивати свої комунікативні навики, оскільки у подальшому житті, якщо все ж таки готельно-ресторанний бізнес – це буде не ваша справа, це дозволить вам знаходити спільний зв'язок з людьми і розуміти, що саме ви хочете отримати від тієї чи іншої людини.
Такі заходи в університеті проходять з березня раз на місяць. Щоразу івент збирає до п'ятдесяти майбутніх студентів. Окрім цікавих лекцій та розповідей про різні спеціальності, організатори також влаштовують різноманітні конкурси для молоді.
Мені здається, що цей вуз – це як подих свіжого повітря для культури України, бо е, зараз в основному всі йдуть на ай ті-технології, а культури нам зараз у цей час дуже не вистачає. Мені дуже сподобався виступ директора КНУКІМу, бо дуже такий харизматичний чоловік. Він вміє уволікти у бесіду.
Кирило розповідає, планує вступити саме у цей заклад, адже впевнений, тут не буде нудних пар та лекцій. Навпаки, навчання стане максимально легким та цікавим, особливо якщо обрати спеціальність до душі. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».
У Миколаївському музеї суднобудування і флоту презентували результати першого етапу регіонального проєкту «Вогні півдня. Люди-маяки». Ініціатива туристична і має на меті покращити бренд Миколаєва як столиці маяків України. На презентації побували наші кореспонденти. Усі подробиці у сюжеті.
Фотографії, картини, сувеніри та майстер-класи – усе поєднує одна тема – маяки Миколаївщини. Регіональний проєкт «Вогні Півдня. Люди-маяки» реалізували громадська організація «Центр навчання освіти і дорослих «Південь» та обласний музей суднобудування і флоту. Мета ініціативи – попри війну розвинути туристичний потенціал Миколаївської області і зробити її столицею маяків України.
Проект зародився просто з любові до місця, в якому ти живеш, до маяків, які мене оточують, і до неймовірних людей, Які, не дивлячись ні на що, залишаються, працюють, надихають. Ми розповідаємо про Миколаїв і висвітлюємо його з іншої позиції. Да? Ми, ми отримали таке звання місто-героя, ну, зі, зі слізьми на очах, тому що ми знали, скільки нам вартувало цього, скільки життів, скільки зруйнованих будівель і так далі. Але дійсно ем, хочеться, щоб е, Миколаїв був не місцем, не містом і не місцем, як Миколаївщина, як регіон цілий страждань, да? А місцем найкрутіших туристичних локацій.
Захід зібрав чимало поціновувачів мистецтва. У кожній залі було чути гомін та жваве обговорення художніх робіт і сувенірної продукції. Втілити ідею проєкту у життя допомогло управління з питань туризму та курортів Миколаївської обласної державної адміністрації. Тут переконані, Миколаївщина має розвиватися навіть у часи повномасштабної війни.
Ми, як люди активні, надзвичайно закохані і в туризм, і в свою область, ми працюємо над тим, щоб створити якісь нові унікальні проекти і нові унікальні сувенірні лінійки, щоб подалі тої великої кількості туристів, яких ми очікуємо, було що презентувати. Дивлячись на Миколаївщину, на мапу маяків, ми збагнули, що їх тут найбільша кількість. І тоді вже з'явився бренд, що Миколаївщина – столиця маяків України. Ми шукаємо цікаві факти, ми шукаємо легенди, історичні довідки, ми описуємо кожний маяк. Задля того, щоб коли ми будемо в подальшому проводити наукові конференції, ми могли більш глибинно розглянути ці теми.
Проєкт «Вогні півдня. Люди-маяки» великий і складається з кількох етапів. Далі його ініціатори проведуть конференцію, а пізніше форум, присвячений маякам.
Ми піднімемо, піднімемо питання інфраструктури маяків, доступності маяків. Закордонний досвід нам показує, що є маяки, з яких створили бібліотеки, гарні ресторації, готелі. Ну чому би нам не зробити щось подібне? Тому будемо над цим працювати разом.
Під час презентації проєкту миколаївці мали змогу стати свідками ще однієї урочистої події – спецпогашення поштової марки та конверта. На них теж зображено маяки Миколаївської області. До складу спеціальної комісії, яка проводила церемонію, увійшли представники громадськості, митці, народні депутати та перші особи області. Серед них і віце-президентка Національної туристичної організації Тетяна Чичкалюк.
Я щиро вірю, що пройде небагато часу, і ми запросимо на свої маяки Будемо показувати природу, будемо показувати історію, історію правильну, яку ми зараз переписуємо, і, звичайно, говорити про майбутнє.
До церемонії спецпогашення марки приєднався і народний депутат України Олександр Пасічний. Каже, через війну Миколаїв відомий у світі. Нині завдання містян – зробити усе можливе, аби про нього знали не лише як про місто, що постійно обстрілюється ворогом, а й місто, яке живе і розвивається.
Дуже багато людей приїжджає до нас, може, з сумом, може, з співчуттям, але тим не менш, на жаль, в нас є багато показати сумних історій. Тому, знаєте, може, не скільки зараз туризм, скільки таке привертання уваги до Миколаївщини. І, звісно, потім нам буде є що показувати. Ми вже розмовляємо про розвиток Тилігульського лимана. В зв'язку з тим, що море закрито, то Тилігульські, Березанські лимани можуть будуть стати, стають вже, стають. Ми працюємо над цим, щоб вони стали центром прийняття туризму.
Тож туристичний Миколаїв дійсно є, і ця сфера у місті та області розвивається навіть під час війни. Невдовзі спільними зусиллями громадськості та влади наш регіон має усі шанси стати справжньою столицею маяків України. Ну а поки ці плани втілюються у життя, містяни можуть насолодитися красою півдня на таких заходах. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
І наостанок про погоду у вівторок, двадцять третє травня. За вікном буде мінлива хмарність, дощ, можливі грози. Вітер північний, помірний. Температура коливатиметься від плюс чотирнадцяти до плюс двадцяти трьох градусів за Цельсієм. Вологість повітря сімдесят чотири відсотки. Дякую, що ви з нами. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. Не перемикайтесь і до зустрічі на Марті.